Якщо ти, як і я, зараз уникаєш супермаркетів, то тобі сподобається один мій лайфхак, який допомагає залишатися вдома. Напевно, ти чув, що зелену цибулю можна виростити з маленького корінця. Але чи знав ти, що навіть наполовину зіпсовані пророслі цибулини можна перетворити в нові повноцінні рослини? Я використовую зелену цибулю так часто, що вона постійно закінчується. У холодильнику він довго не зберігається, вже через кілька днів зелень в'яне. Можна поставити його в склянку з водою, щоб трохи продовжити термін, але це лише тимчасове рішення. Чесно кажучи, я здивований, що цей спосіб не став популярним, адже він такий простий. Всього кілька хвилин і скоро у тебе буде стільки цибулі, що ти навіть не очікуєш. І що найприємніше, він буде міцним і здоровим, на відміну від тонких паростків, які виходять, якщо просто тримати корінь у воді. Готовий дізнатися пару хитрощів? Тоді поїхали. Як виростити зелену цибулю заново? Припустимо, у тебе є пучок зеленої цибулі, або ти його виростив сам, або купив в магазині. Перше, що потрібно зробити – використовувати зелень, а корінець зберегти. Але перед тим, як різати, уважно оглянь кінчики. Ось кілька варіантів, з якими ти можеш зіткнутися. Цей хребет виглядає не дуже добре. Він, швидше за все, проросте, але в неідеальному стані. Вузол, з якого ростуть коріння, ще цілий, але вже трохи потемнів. А ось цей майже ідеальний. Коріння рівномірно розподілені по всій нижній частині, і вони точно проростуть. Такі корінці я завжди залишаю для повторної посадки. Їх можна використовувати 2-4 рази без проблем. А цей вже не в кращій формі. Кореневий вузол потемнів, але кілька корінців ще стирчать. Можливо, він проросте, але, швидше за все, лише один раз. Іноді трапляються цибулини взагалі без коренів, ніби їх повністю зрізали. Такі не проростуть, так що не витрачай на них час. Тепер, коли ти знайшов хороші екземпляри, відріж білу частину довжиною 3-5 см. Саме з неї буде рости новий лук. Можна залишити і 2,5 см, але краще трохи більше. Помісти корінці в прохолодну воду і постав в добре освітлене місце. На цьому етапі починається процес регенерації. Поки цибуля відрощує нові коріння і зелень, тобі потрібно тільки міняти воду раз в день і промивати паростки.
Вода не повинна ставати каламутною, це ознака бактерій, які шкодять рослинам. Намагайся не заливати верхівки водою повністю, їм потрібен не тільки волога, але і повітря. Протягом наступних 3-5 днів міняй воду і тримай цибулю на світлі. Чим більше світла, тим зеленішими будуть паростки. Ти помітиш, як поступово з'являються нові листя. Спочатку зріз злегка округлиться, потім почне розділятися. З'являться перші зелені паростки. Через тиждень у тебе буде два стебла, один з гострим кінчиком, інший з плоским. Через тиждень можна пересаджувати цибулю в ґрунт або використовувати зелень для готування. Якщо ви хочете посадити, вам знадобиться хороший ґрунт або грядка. Я змішав два види ґрунту, один для розсади з черв'ячним компостом, а другий, більш грубий, з деревними волокнами. Але можна використовувати і звичайну землю з городу, головне, щоб вона не перетворювалася в камінь після висихання. Якщо посадити паростки на відстані 15 см, вони виростуть великими, майже як цибуля порей. Але якщо хочеш більше зеленої цибулі, сади їх ближче, через 5 см. Я посадив 8 в один горщик, але через пару днів додам ще. Так можна постійно підсаджувати нові корінці, збираючи урожай у міру зростання. І не забувай поливати. Як виростити цибулю з пророслої цибулини? Чи бувало у тебе таке, дістаєш цибулю з комори, а у нього вже зелені паростки? Таке трапляється, але це не означає, що цибуля зіпсований. Навпаки, за нього можна виростити нові цибулини. Припустимо, у тебе проросла коричнева цибулина. Іноді буває два або три паростка, особливо часто це зустрічається у червоної цибулі. Насамперед акуратно очисти цибулину від лушпиння. Під лушпинням можуть бути сліди цвілі, це нормально. Продовжуй очищати шар за шаром. Внутрішні шари вже не їстівні, так що їх можна відправити в компост. У твердих цибулин, на зразок коричневих, можна зустріти залишок старого стебла. Його можна видалити, це не зашкодить паростку. Коли доберешся до центру, ти побачиш щільний паросток. Якщо їх кілька, будь обережний, кожен можна відокремити і посадити як самостійну рослину. Ось ми дісталися до паростка. Внизу залишився товстий шар цибулини, а під ним старі коріння. Але вище є темна пляма, це вже нові коріння, які сформувалися всередині цибулини. Акуратно відріж старі коріння, залишивши тільки темну частину. Якщо паростків кілька, роздягли їх так, щоб у кожного був свій шматочок кореневої основи.
Тепер помісти паросток в воду, як і зелена цибуля. Міняй воду кожен день і чекай, поки коріння не відросте на 2, 5, 4 см. При посадці заглиблюй паросток майже повністю, залишаючи на поверхні тільки зелень. Так він не отримає сонячних опіків. Якщо пощастить, з однієї цибулини вийде 3 або 4 нових. Як бачиш, це зовсім не складно. Спробуй, і у тебе завжди буде свіжий зелений лук під рукою.